Знищення російської БМП з мангалом. Прекрасні кадри з дрона. Особливо, коли другий підлітає і з БМП валить вогонь. Наші воїни без зупинки утилізують техніку окупантів. Друзі, якщо вам подобається палаюча техніка окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. Знищення російської БМП-2 з мангалом поруч з населеним пунктом Білогорівка. Луганська область. Пару скидів вогів прямо в кабіну покинутої техніки. І ми бачимо дуже потужне вигорання російської техніки. Блискучі кадри від наших воїнів. Знищення російської БМП-3. Дрон на ходу наздогнав свою ціль. Після першого удару екіпаж кинув техніку. Другий дрон доробив свою працю і спалив російський металобрухт. В мережу також потрапило дуже класне відео ефективної контрбатарейної боротьби у виконанні воїнів 44-ї окремої артилерійської бригади. Російські гармати виявлені і знищені з чудовою точністю. Блискуча снайперська робота. Ворожі розрахунки були добре замасковані, але завдяки грамотній організації, розвідки, коригування та ураження цілі були накриті. А ось кадри з тилу ворога, Білгородська область, знищення російської БМП-3 з мангалом. Дрони дуже добре залітають у тил противника. Ви тільки подивіться, що зробили дрони з технікою окупантів. Куп'янський напрямок. На північний захід від Кислівки десант противника, що спішився, не відступив на вихідні позиції, як про це написали вчора, а продовжив штурмові дії вздовж лісосмуги на південь від залізниці, де мав частковий успіх на глибину 400 метрів. У районі села Піщане тривають активні бойові дії. Лиманський напрямок. У північній частині Балки Невська і західніше російські війська зайняли ділянку шириною 2,6 кілометри на глибину 1,5 кілометрів. Покровський напрямок. Противник закріпився в районі Лозуватського і продовжує атаки в північному і південному напрямках з метою вирівняти лінію фронту вздовж лісосмуг і продовжити атаки широким охопленням. На схід від Прогресу російські війська просунулися вздовж залізниці та закріпилися в посадці на східній околиці села на глибину 1,5 кілометрів. Також на Покровському напрямку противник опублікував кадри переміщення штурмової групи в центральній частині Новоселівки першої в районі перехрестя вулиці Першотравнева. Під контроль противника перейшла ділянка шириною 1,2 кілометри на глибину 400 метрів. Бої зміщуються в західну і південну частину села. Торецький напрямок. У південній частині Нью-Йорка російські війська за підтримки двох одиниць бронетехніки атакували вздовж вулиці Залізна. Ви це можете побачити на відео. В північному напрямку. У районі школи обидві бронемашини підірвалися на мінах. Проте частина вулиці Залізна на півдні селища, вздовж якої переміщалася російська бронетехніка, перейшла під контроль противника. А зе-блогери все частіше і частіше задають питання, за що воюють росіяни. А росіяни воюють за 200 тисяч рублів, як в бідній Росії, де в більшості регіонів середня зарплата 25 тисяч рублів. Вони можуть отримати тільки на війні. А мігрантів завозять і створюють їм умови, тому що росіян утилізують в Україні в промислових масштабах, а мігранти працюють, розмножуються і не ведуться на пропаганду, оскільки не знають російської мови. Прекрасний поділ праці в Росії, тому Путін веде війну до останнього росіянина, тому що у народа не вистачає мізків, щоб зробити висновки. Друзі, залишайте свою думку в коментарях, а ми рухаємось далі. Франція готує новий пакет військової допомоги для України. Серед іншого, до нього увійдуть гаубиці «Цезарь», легкі танки, повідомляє Франс Інфо з посиланням на документ. Коли про нього оголосять офіційно, поки невідомо. До пакета допомоги увійдуть 128 бронетранспортерів ВАП, 18 САУ «Цезар», 24 легких танки, ймовірно йдеться про АМХ-10РЦ, протитанкові ракети, вантажівки, радари. Крім того, у Франції пройдуть двомісячну підготовку 2100 українських солдатів. І поки Путін витрачає мільйони та мільярди рублів на війну, в мережу потрапив найчесніший огляд на нову буханку 2024 року за 2 мільйони рублів.
Вот он какой-то волосок у нас. Вот у нас здесь куча мусора и пыли под краской. Также отдельно стоит заметить, как они штамповали железо. Вот эта штамповка железа и сварка стоит 2 миллиона рублей. Оцените.
При этом в салоне не хватает пластика. Герметик вообще заслуживает отдельного внимания. Вот так вот герметизирует машину за 2 миллиона рублей.
Російські автовиробники продовжують випускати машини, які під час сходження з конвеєра вже покриті іржею, а ще й з неймовірним фарбуванням кузова, сміттям під шаром фарби, криворуким заварюванням, слідами герметика. Чого ж у нього немає? Все правильно, пластикових деталей. І це не дефекти, це дизайн, який коштує 2 мільйони рублів. І ще знаходяться ідіоти, які готові платити за це гроші. Друзі, свою думку залишайте в коментарях. І наостанок хотілося би поговорити ще про наш уряд, який останнім часом не перестає дивувати народ України. Уряд майже вдвічі збільшив оклади податківцям. Це рішення було ухвалене 18 липня в рамках виконання національної стратегії доходів, у якій йдеться про реформу податкової служби перед підвищенням податкового навантаження на бізнес та громадян. Якщо чесно, я вже не знаю, що можна тягнути з громадян. Оклад голови ДПС виріс з 15 до 31 тисячі прожиткового мінімуму, що в гривнях становить 33-66 тисяч гривень. Зазначимо, що оклад – це лише частина зарплати держслужбовців. Ми не будемо говорити про депутатів, у яких піднялися зарплати, у помічників депутатів піднялися зарплати. Також це ще не включає різноманітні надбавки та інші платежі. Друзі, а на вашій праці змінилася зарплатня і в кращу сторону чи ні? Напишіть в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!